Україна вітає, це виключно гарні новини. Хочу сьогодні розповісти вам про ситуацію навколо Івана Попова, це такий генерал-майор російської армії, і про те, що його було звільнено з поста командуючого 58-ї армії. Яка ситуація? Значить, цей генерал-майор, він був командуючим 58-ї армії, яка дислокована на Запорізькому напрямку. Це вона зараз для нашого Південного фронту, вона чинить спротив для нас. Так от, він доповів Герасимову, що у них є питання і проблеми, що війська потребують ротації якоїсь, що вони просто всі вже виздихали, і те, що потрібна контрбатарейна боротьба, не вистачає цілевказання для артилерії. Ну, тощо. Тобто він так ось взяв і понив Герасимову в голові генштабу російського через те, що щось не вистачає. Герасімов сказав, що ви панікер, товариш Попов, ви не тримаєте там своє там слово бути там офіцером, бла-бла, коротше, ви не вигадуєте, все добре. Коротше, Герасімов відповів йому вкрай негативно. І Попов сказав: окей, добре, тоді я скажу це Путіну, докладу Путіну. Це викликало таку негативну реакцію, плюс звернення цього Попова до своїх підлеглих було викладено в інтернет. Викладено в інтернет депутатом Госдуми. Так, і це привело до того, що дуже-дуже швидко написали приказ про відсторонення його від своїх обов'язків. Тобто Іван Попов зараз вже не є командуючим 58-ї армії, Шайгу його відсторонив. Через те, що ця ситуація, вона отримала такий публічний розголос, багато хто починає говорити про те, що це щось дуже-дуже схоже на те, що починалося у Пригожина. І ця ситуація, вона зараз, з однієї сторони, вона, з одного боку, вона більш така спокійна для керівництва Росії, тому що цей Іван Попов, він більш такий стриманий, більш спокійний на противагу від Пригожина. Але з іншого боку, Пригожин – це зек, це банальний такий бандит, кувалда. А Попов – це кадровий російський офіцер, і за нього може піти набагато більше, ніж 2/3 там частини російської армії, тому що він виходить з системи.
І це деякі аналітики говорять, що це прям така ситуація не дуже приємна для Росії. Поки що вона, ясно, що вона ще, ну, якось на цьому етапі вона не може сильний вплив мати, але хто знає, як воно буде. Великим чином він же говорив правду. Він говорив про те, що їм не дають потрібної зброї. Це для нас дуже ж класно, ви розумієте, але російські солдати розуміють, що саме це ну, їм не вистачає. Плюс до того, він взагалі, ну, ясно, що він не міг підняти питання про те, взагалі мотивації, навіщо ми тут щось робимо, тому що це буде йти в розріз з авторитетом Путіна, і він це не може зробити. Можливо, він навіть так і не рахує. Ось. Тобто така ситуація досить, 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 досить неприємна. Він говорить про нож в спину, там, про те, що нашого від головного командира там прилетіло, це не потрібно, не можна було, щоб так було. Коротше, Попов має всі шанси стати, Іван Попов може всі шанси стати новим таким Пригожином, новим тим, за ким пойдуть заколотники. Або ким прикриються заколотники, ну, дивлячись на те, хто кого їм називати. Мені взагалі подобається цей жабагадюкінг. Ми, як завжди, вболіваємо за обидві команди, тому що чим більше буде таких внутрішніх якихось протиріч, конфліктів, це буде нам на користь. Тому що, в принципі, потенційно це може призвести до того, що в Росії буде якийсь суттєвий заколот, або просто армія звалить з України, тому що побіжить там на якусь там умовну революцію. Можливо, це якісь такі рожеві мрії, але, в принципі, так само відбулося в Росії, коли було повалено царя. Росія була задіяна в Першій світовій війні, але ну, дуже довго, багато років війна йшла, і військо взагалі не розуміло, що воно тут робить, і рано чи пізно почалися такі раптання, почалось таке незадоволення, і вони погнали повертатися самовільно, залишаючи свої рубежі, і це так чи інакше привело до того, що виникла перша, ну, революція, яка скинула царя. Це не революція 17-го року, це февральська революція. Ой, лютнева, вибачте. Так що, такі справи.
Тримаємо руку на пульсі. Раптання в Росії, в російському війську вже доходять до такої, можливо, критичної межі, і щось там буде, особливо після заколоту Пригожина там почалися якісь чистки, тобто ну, російське руководство дивиться на це і бачить, що, можливо, там щось буде не дуже класно, треба якось там превентивно порішати цю ситуацію, але ж всіх не пересаджаєш, тому що, як відомо, у Росії дуже коротка така лавка запасних і просто нема ким зміняти. Ще додаючи до цього те, що ЗСУ яскраво знищує цих генералів, і середня та вища ланка керівництва Збройних сил, вона якось так потерпає. Так що такі діла. Добре. Всім гарного дня, підтримуємо Збройні Сили України. Все буде добре, це були гарні новини. Так, да, ще підписуйтесь, і там у нас є телеграм-канал, присоединяйтесь, додавайтесь, там буде багато, там є багато новин різних, позитивних, звісно. І, можливо, вам цей формат зайде. Я думаю, що буду більш ретельно працювати над тим, що буду говорити якусь таку конкретну брати тему, а весь цей, що відбувається таке, там, типу, нам дали щось там, ну, просто не то, що незначне, а просто те, що і так дають там снаряди 155, чи там хтось приїхав, то це все, звісно, потенційно гарні новини, але вони не значущі, тому я їх буду просто виписувати в Телеграм. Дякую, що переглянули. Все буде Україна, бувайте!